Переможці визначені, імена названі. В республіці підбили підсумки щорічного конкурсу «Людина року». Залучити власним прикладом президент Вадим Красносельський взяв участь в турнірі з веслування. Свято весни та музики. Республіка зустрічає Мерцішор. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шавченко. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Вони визнані кращими з кращих. У Придністров'ї нагородили лауреатів конкурсу «Людина року дві тисячі двадцять». Володарями премії стали двадцять сім переможців. Їхні заслуги відзначили в різних номінаціях: «Честь і доблесть», «Підприємець року», «Громадський діяч». Відзначимо в категорії «Медичний працівник року» відразу сім переможців.
двадцять одна номінація і двадцять сім переможців. Володарів премії стало більше. Вся справа у ковідному дві тисячі двадцятому. Пандемія виявила справжніх героїв, тих, хто був на передовій у боротьбі зі страшною інфекцією – медики. В окремій номінації відразу сім лауреатів.
Напряженный год, двадцатый год, сумел, наверное, выявить новые имена, именно новых героев.
Напружений двадцятий рік зумів виявити нові імена нових героїв, щоб максимально віддати належне, у нас з'явилися нові переможці. Так, якщо раніше у нас перемагав один медпрацівник, зараз їх сім.
И в номинациях,
Хоча для мене складно вибрати кращого.
чтобы ну, максимально, скажем так,
На мій погляд, всі найкращі – від санітарки до головного лікаря.
Пандемія змінила звичний формат нагородження премії. Конкурс «Людина року» відбувся в ТВ-форматі. На нашому каналі переможців показали в ефірі Першого Придністровського. Разом з родиною телевізійну версію церемонії також дивився президент Придністров'я Вадим Красносельський.
на протяжении уже многих лет в Pridnestrovie
Протягом багатьох років у Придністров'ї проводиться конкурс «Людина року».
подводятся итоги конкурса,
За його підсумками вшановують кращих у професії, в покликанні, так і в дві тисячі двадцять першому році.
по итогам которого чествуются лучшие по профессии, лучшие по
Але, на жаль, пандемія внесла свої корективи, і ми змушені вшановувати наших переможців віддалено.
Так есть и в двадцать первом году.
Проте республіка жила, люди працювали і проявляли себе.
К сожалению, пандемия и в эти отношения внесла свои коррективы, и мы не можем чествовать напрямую наших победителей,
У деяких галузях життєдіяльності навіть набагато більше, ніж в інші роки. Чому так? Тому що дві тисячі двадцятий рік був роком випробувань для республіки, став роком боротьби з пандемією, роком порятунку життя людей.
был рок
Конкурс «Людина року» щорічний. Кращих з кращих в республіці визначають в різних сферах діяльності. Премії вручають працівникам придністровських установ і підприємств, представникам громадських організацій, спілок, рухів.
Продовжуємо випуск. Розвитку спорту увага та підтримка. Причому на найвищому рівні. Масовість спорту – запорука олімпійських досягнень, упевнений глава держави. В минулі вихідні Вадим Красносельський взяв участь у чемпіонаті з веслування на ергометрах. Чемпіонат Pridnestrovie з веслування цьогоріч в умовах спортзалу. Веслувальні тренажери імітують роботу весляра у човні. Змагання пройшли в Тираспольській СДЮШОР веслування і стрільби. Серед учасників перегонів і президент Вадим Красносельський, кандидат в майстри спорту з академічного веслування. Розвитку цього виду спорту в нашій республіці увага особлива. Завдяки програмі фонду капвкладень база «Чайка» в Бендерах сьогодні центр веслувального спорту. Для посилених тренувань всі умови – інвентар, спортзал, тренажери, душові. Президент Вадим Красносельський зазначив, перетворення чекають і на інші спортивні об'єкти республіки.
Последний ряд лет
Останні роки ми оновлюємо спортивну інфраструктуру. Цього року будемо ремонтувати Рибницьку веслувальну базу, купувати спортивний інвентар для дубосарців, рибничан. Шукаємо можливість покращувати і ремонтувати об'єкти Тираспольської веслувальної бази.
Спадкоємність поколінь у веслуванні як в академічному, так і на байдарках і каное поруч з досвідченими спортсменами чимало й молоді. Останні роки кількість бажаючих тренуватися значно зросла.
очень
Дуже радісно бачити, як молоді люди тренуються. Будь-який тренер мріє про олімпійські результати, виховання спортсмена, який покаже високий результат. Це гарне прагнення. Але особисто я думаю про масовість. Це основа. І вже через масовість ми прийдемо до олімпійського результату.
Про зміни у придністровському спорті говорив Вадим Красносельський на зустрічі з головним тренером Національної олімпійської збірної Білорусі. Юрій Родіонов сам виріс у Тирасполі. Про придністровську базу для занять веслуванням знає не з чуток. Співрозмовники висловили сподівання на укріплення зв'язків між придністровськими і білоруськими спортсменами.
Pridnestrovie очікує вакцину проти ковід дев'ятнадцять. Зараз готують місце для її зберігання. У першу чергу будуть прищеплювати медиків, педагогів, силовиків і всіх, хто працює у червоних зонах, а також людей похилого віку.
Самая главная аксиома по вакцинации – это добровольность.
Звичайно, найголовніша аксіома з вакцинації – це добровільність. Ніхто нікого насильно гнати не буде, ні лікарів, ні педагогів, ні пенсіонерів, ні правоохоронців, жодну категорію громадян. Вакцинація – виключно добровільна процедура, але все-таки треба до неї готуватися. Я переконаний, що вакцина надійде до Pridnestrovie і ми будемо прищеплюватися від коронавірусу. Виходячи з цього, ми повинні думати тільки про колективний імунітет.
Вадим Красносельський зазначив, важливо знати про протипоказання до вакцинації. МОЗ доручено сформувати їхній перелік і довести до всіх, хто залучений до прищеплення громадян.
Ще одна тема – навчальний процес в умовах пандемії. На карантин закрито сорок п'ять класів і дванадцять груп дитячих садків. Наповненість класів учнями – головне питання, адже є малокомплектні школи і є серйозно переповнені. Цей аспект в умовах пандемії має особливу значущість. Санепідемстанції доручено провести перевірку по всій республіці.
Центральний ринок Бендер зустрів весну оновленим. Його територію зараз практично не впізнати. Новенька тротуарна плитка, сучасні бутики, квіткові павільйони. Тут можна знайти практично все – від господарських дрібниць до одягу, взуття і живих квітів. Реконструкція для зручності продавців і покупців.
Ось так виглядав ринок півтора роки тому. Тепер від непривабливого вигляду не залишилося і сліду. Територію облаштували, сам ринок став сучаснішим. Покупців з боку вулиці Радянської і зовсім зустрічають квітами. Троянди, хризантема, скоро з'являться і тюльпани. Умови для продажу є в п'ятнадцяти новеньких квіткових павільйонах. Втім, це тільки частина реконструкції.
Пять лет эта территория не осваивалась. И с учетом тех потребностей, которые возникли на рынке, это проведение зонирования, разделение промтоварной зоны от продуктовой зоны, улучшение внешнего вида рынка, улучшение санитарного состояния рынка.
П'ять років ця територія не освоювалася. Із урахуванням тих потреб, які виникли на ринку, це проведення зонування, розділення промтоварної зони від продуктової, поліпшення зовнішнього вигляду, санітарного стану ринку, ми підготували проект подальшої реконструкції.
Мы подготовили проект.
Тут продумано все до дрібниць. Старий асфальт змінила тротуарна плитка. Замість залізних рундуків обладнали нові сучасні бутики. Для безпеки встановили охорону пожежну сигналізацію, відеокамери. Вхід тепер безбар'єрний. Літнім людям, мамам з колясками, людям з обмеженими можливостями дуже зручно. Є і інші плюси.
Мы решали еще несколько задач не только внутри территории, но и по периметру.
Ми вирішували ще декілька завдань, не лише усередині території, але й по периметру ринку, оскільки нас оточують центральні вулиці Суворова, Лазо, Радянська.
Поскольку нас окружают центральные улицы города, Советская, Лазо, улица Суворова, соответственно, мы хотим разрешить проблему стихийной торговли на этих рынках.
Відповідно, ми хочемо вирішити проблему стихійної торгівлі на цих ринках, створюючи додаткові торгові площі.
Создавая дополнительные торговые площади, мы перемещаем торговлю с этих улиц внутрь территории рынка и освобождаем пешеходные зоны, которые мы в дальнейшем тоже планируем благоустраивать.
Ми переміщаємо торгівлю з цих вулиць всередину території ринку і звільняємо пішохідні зони, які ми надалі теж плануємо облаштувати.
Алла Перванчук – підприємець зі стажем. На відкриття ринку після реконструкції чекала з нетерпінням. Говорить, раніше було тісно, місць бракувало.
Бутики высокие, светлые, рады нашим покупателям.
Бутики високі, світлі, раді нашим покупцям, тому що сам комплекс розташований дуже зручно. Розбитий на зони, так що покупці можуть пройти і між рядами зручно. Максимально постаралися підготувати товар до цього дня.
Вже четвертого березня на оновленому майданчику розгорнеться передсвяткова торгівля. Відвідувачам готують сюрприз. Окрім звичних речей, організовують торгівлю штучним товаром. Свої роботи виставлять на продаж майстри народних художніх промислів і ремесел. А в новий сезон тут можна буде придбати сільгоспродукцію від самих виробників.
Літературний міст з Росії в Рибницю. Понад сто видань поповнили фонд Центральної бібліотеки. Це подарунок рибницьким читачам від Росспівробітництва.
Одна из важнейших миссий Росс.
Одна з найважливіших місій Росспівпраці – це підтримка російської мови. А за великим рахунком, головним таким інститутом підтримки мов по всьому світі є, звичайно, бібліотеки. І ми не можемо проходити повз потреб бібліотек.
Книги для дітей та дорослих. Тут не тільки класика, але й новинки літератури. Такий подарунок, як ніколи, актуальний. Поповнити книжкові фонди бібліотек – таке завдання нещодавно поставив президент Вадим Красносельський.
Роль книги в современном обществе сложно.
Роль книги в сучасному суспільстві важко переоцінити. І ось цей подарунок від Росспівробітництва – своєрідна скарбниця. Це широкий діапазон російських авторів, до творчості яких зможуть доторкнутися рибничани, пізнати для себе перлину російської літератури.
Від Рибницької спілки письменників у Росію теж передали подарунок. Це видання віршів придністровських авторів.
Якщо в деяких країнах прийнято проводжати зиму, то в нашому краї зустрічають весну. Щороку першого березня стартує традиційне свято Мартішор. В цей день люди дарують один одному мартішорчики – символи весни, родючості, щастя і благополуччя. Це мініатюрна червоно-біла прикраса у вигляді квітів, дзвіночків, намистин, чоловічків і навіть сердечок. Про історію свята та його символ – наш наступний сюжет.
Традицій святкування приходу весни чимало. Найголовніше – зустрічати її треба весело і завзято. Цьогоріч більшість заходів пройде на інтернет-платформах, але будуть і зустрічі офлайн. Квінтет «Ліберті», концерти оркестру Головного штабу Збройних сил, виступи «Ватри» і «Віоріки». По-весняному весело і з національним колоритом зустрічає Мерцішор і наш державний університет. За традицією святкові заходи тут відзначають росіяни, українці, болгари, білоруси, гагаузи. Традиційні кольори мартішора відбилися і у національних молдавських костюмах. Білий – символ щирості, а червоний – мужності. З ними пов'язана і легенда про виникнення мартішору. Начебто пробився первоцвіт, а злі морози хотіли закувати в сніги квітку. Врятував її хоробрий Фет Фрумос, захистив собою. Останнім подихом зігрів квіточку, і настала весна.
Мартішор завжди асоціюється з теплом, радістю, чимось приємним, світлим, новим.
Это очень
Це дуже ніжне свято, дуже радісне, бо все пробуджується після зими, все розквітає. Звичайно, в душі теж дуже піднесений настрій.
У цей день нитки мартішору використовують для гадання. Маленькій дитині пов'язують від пристріту і хвороб, а ще їх кидали на дах будинку, щоб примусити лелек звити гніздо. Вважається, що це принесе щастя і удачу.
З днем народження Леся! У Придністров'ї продовжують відзначати сто п'ятдесятирічний ювілей Лесі Українки. До святкового марафону долучилися й учні початкових класів столичної школи номер два. Побувала на заході і наша знімальна група.
Ой, вишеньки, черешеньки, червоні, спілі, чого ж би ви так високо виросли на гіллі?
Віршики для дітей, малюнки до творів та цікаві сторінки життя і творчості найвідомішої у світі українки. Так учні третього класу столичної школи номер два розпочинають своє знайомство з Лесею Українкою. Від ведучих заходу найцікавіші факти з біографії поетеси.
Леся Українка народилась двадцять п'ятого лютого тисяча вісімсот сімдесят першого року в Україні в інтелігентній сім'ї. У родині Косачі спілкувалися українською мовою, шанували народні звичаї, читали українські книжки. Діти, а їх було шестеро, змалку ходили в національному одязі.
Леся навчила, навчилась читати ще в чотири роки, а написала свої перші вірші ще в дев'ять років.
Мені сподобались вірші Лесі Українки. Вона дуже багато написала віршів. Коли ми перейдемо в старший клас, ми будемо вивчати вірші.
А це шкільна бібліотека. У центрі невеличка виставка до ювілею поетеси, у залі шестикласники. Вони готуються до дня народження Лесі Українки. Одні малюють стінгазету, інші поринають у світ її творчості.
В школі ми вивчаємо творчість Лесі Українки. Наприклад, в початковій школі ми слухали її твори, а зараз в п'ятому-шостому класі ми самі читаємо її твори. Наприклад, вірш «Мама, йде вже зима» чи казка, чи казка Лелія. Твори Лесі Українки, вони мелодійні, дуже захоплюють мене.
Зануритися в полон чаруючих рядків Лесі Українки допомагають учням педагоги. Тематична виставка, цікаві розповіді, пізнавальні фільми – їхній подарунок до ювілею легендарної Лесі.
Дітям дуже подобаються твори Лесі Українки. Вони добрі, такі більш дитячі, мова така лагідна. І причому казка в неї написана майже в формі вірша. Я вважаю, що творчість Лесі Українки доступна дітям, тому ми з радістю відзначаємо її день народження, сто п'ятдесят років від дня народження.
Такі творчі заходи, зізнається Валентина Петрівна, допомагають дітям набагато краще опановувати українську мову.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам у середу зустріч о сімнадцятій годині на Першому Придністровському.